Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Ключниця. В минулій серії ми так, ага, були в бібліотеці і вийшли з неї, і залишилося зовсім трішки. Угу. Це, здається, останнє. Так, бібліотека, це, мабуть, робочий кабінет і... Ну окей.
Злодюжко?
Що?
Ти мене не покинув знову. Мені так шкода, що я завдаю тобі стільки клопотів. Вибач.
Ей, я від самого початку бачив, яка ти. Не. Тож розумів, на що йду. Не. Та що б там не було, я обіцяв забрати тебе звідси і збираюсь свого слова дотримати.
Навіть якщо я така недолуга.
Не кажи так про себе, май трохи гідності, але так, навіть якщо недолуга.
Тоді я тобі вірю.
Слухай, ти теж бачила те дрібне створіння?
Ти маєш на увазі тінь?
Ти знаєш, хто це?
Так, то темрява в дні, коли ще була дитиною. Вона навряд чи може тебе налякати, але повір, теж несе небезпеку.
Отже, таки не вдалося її прикінчити, шкода.
Ох, вбити темряву повністю неможливо, вона нескінченна, як космос.
Так, до речі, нам Сусанна казала, що темряву піснею до місяця щось там цей. І ми таки це ми впоралися, уява з нею. Нам тут невеличкі спойлери вкидають. Якісь натяки. Може, у когось є своя теорія, що тут відбувається, але думаю, доки все не завершиться до кінця самого, доти нема сенсу щось там припускати добре. Постійно розширюється, тож ми її лише призупинили.
Саме так, колись вона знов спробує заволодіти маєтком, а якщо отримає вільний доступ до особистих кімнат хазяїна...
Її вже не зупинити.
Так, це те, що я чула.
Сподіваюсь, на той момент нам вже не буде чого хвилюватись.
Завжди є причина хвилюватись.
Не для мене, пішли, наступна кімната чекає. Розділ 9. Кабінет.
Мені не можна тут бути.
Та годі тобі, все буде добре.
Ні, цього разу навіть гірше. Це особистий простір хазяїна. Я ніколи тут не була. Що якщо...
Він нападе просто з того кута? Не. Боятись нормально, але щойно я знайду безцінну річ, більше не доведеться. О, цікаві годинники. Це якесь поплавлене. Ну, прикольно. І музика така.
Думаєш, мені можна зайти?
Звичайно, я хочу, щоб ти була тут.
О, дякую.
От тільки тут не дуже вражає. Більше схоже на склад, ніж на кабінет.
Ти правий, колись хазяїн дуже цінував порядок, кожна річ обов'язково мала бути на своєму місці.
Ну, схоже, з того часу він сильно змінився і не в кращу сторону.
Йому довелось, по-іншому він не встигав за світом.
Хочеш сказати, що цей безлад навмисний, але не бажаний?
Саме так, речей ставало все більше і більше, допоки в один момент він не втратив здатність бездоганно прилаштовувати кожну з них.
Тоді зрозуміло, чому тут стільки мотлоху.
Це не мотлох, а важливі речі, просто так хазяїн нічого не залишає.
Наприклад, тебе? Але ж тебе він залишив. Але ж вона не річ. Не знаю, яка різниця між цим. Ну, нехай буде, але ж тебе він залишив. Не, я така нездара. Вибач, не варто такого казати, особливо, якщо я так не думаю. Ага, значить не це. Наприклад, тебе?
Що ти маєш на увазі?
Тебе він також тримає тут, бо вважає важливою.
Якщо розмірковувати в такому руслі, то напевно так.
О, я таке щось хотів сказати. Така відповідь мені більше подобається. У такому випадку забрати тебе звідси може виявитись складнішою задачею, ніж я уявляв.
Від мене знову одні проблеми.
Так, але це нічого, я впораюсь.
Я також постараюсь.
Так тримати, а тепер до справи. Нам необхідно знайти голку в копиці сіна. Джон Сіна. Так, не знаю, чи нам все дадуть обризкати, але... Пекельний пристрій.
Ахаха, чому? Я завжди вважала, що ти ненавидиш велосипедистів, а не велосипеди.
Їх, звичайно, також. Справа конструкції, два колеса, руль і ніякої страховки. Його навмисно створили так, аби збільшити вірогідність падіння.
Страховкою служить твоє власне тіло. Це як стояти на одній нозі, дуже легко, якщо правильно тримати баланс, та якщо трохи перевантажити одну зі сторін.
Обережно, померти хочеш?
Ох, я, ахаха, втратила баланс.
От бачиш, стояння на одній нозі. Велосипед – це не має сенсу. Навіщо витрачати сили для того, щоб навчитися чомусь беззмістовному?
Заради веселощів, я вважаю.
По-справжньому дивно те, що він взагалі тут, неочікувано навіть для мене.
Чому це раптом? Хіба не ти постійно повторюєш? Не знаю, не пам'ятаю.
Це інше, щось нове, мені дійсно хотілося би знати.
Можливо, хазяїн купив його, а потім зрозумів, що велосипеди безглузді шматки металу. У такому разі він не такий дурний, як я думав. Ну, музика мене. Ну, тут таке буває, коли в іграх одна музика переплітається з нотами іншої, така ностальгічні ноти. Вайб якийсь такий меланхолічно-ностальгічний такий вайб, нотки суму. Що все от-от закінчиться. Перше, що мені в асоціація йде в голову, це Діабло. Просто не знаю. Просто кажу, що мені приходить. Бо чому мені? Мелодії такі там на краю відчаю, орди демонів і тому подібне. Там теж така музичка. Подібний вайб. Не така сама. Просто вайб такий наганяє. Добре. Шли далі.
Думаєш, я приділяю цьому надто багато уваги?
Так, краще сконцентруй свою увагу на ключі. Отримано факт життя без страховки. Що? Неочікуване відкриття, хіба життя повинно мати страховку? Що?
Наскільки я знаю, таку можна купити.
У моменті це тебе не вбереже, що далі то більше переконує, що хазяїн той ще.
Це так мило, але можеш казати.
Дурень.
Знаю, що дозволила, але від цього не менш боляче.
Тебе не зрозуміти. Угу. Угу. Канделябр. Як багато свічок.
Хазяїн обережний з темрявою.
Настільки, що не хотів її сюди пускати.
Що? Ні, я про, як ти казав, відсутність світла. Навіть він не здатен працювати без можливості щось бачити.
І над чим таким він працював? До речі, коти ж в темноті бачать. Може, це ще одна така філософія переплітається. Одна провідниця навіть крізь темряву може вивести душу. Щось таке. Тому вона котик. І над чим таким він працював?
У хазяїна багато роботи, та останнім часом усі сили він вкладав у розбудову цього місця.
Хіба воно не існувало від початку?
Ти так вважаєш?
Звичайно, спочатку має утворитись локація, а вже за нею пригода, а хазяїн лише її частина.
Тоді я також лише частина пригоди, навіть менш значуща, ніж він.
Це не зовсім правда, ієрархічно ключниця нижче хазяїна, але уваги в історії отримала набагато більше. Невже я головна героїня?
Ахахаха, чергова абсурдна ідея, дурепа.
Ні, це почалось з мене, чи не так? Не звинувачуй себе, якби мене там не було, тобі б не довелося цього переживати і робити подібні висновки також.
Тож кожен продовжить звинувачувати себе.
Якщо ти накажеш мені перестати, я перестану.
Лише зробиш вигляд, дурненька.
Неправда. Якщо дійсно хочеш, це можна в ній змінити. Базисні конструкції опираються, але таку дрібничку легко буде виправити. Варто лише сказати.
І це все ще будеш ти?
Так.
Але тобі стане краще?
Так, просто скажи, я змінюсь.
Як егоїстично, їй боляче, ти це знаєш і можеш виправити. Але цей шлях грубий, неправильний.
Як хочеш, злодюжко.
А ти?
Я...
Чого ти хочеш? Ти хотіла б, щоб я тебе змінив, прибрав частину, що звинувачує себе.
Я...
Так, ти не боїшся перестати бути собою через це?
Ох, я й так не впевнена, що я це дійсно я, розумієш?
Ні, ти це точно ти, ніхто інший.
Правда?
Звичайно, неможливо не бути собою.
Я це я. Мені так важливо було це почути. Дякую, красно дякую, злодюжко.
Знайшла чому радіти.
Ти навіть не уявляєш, який подарунок щойно мені зробив.
Дійсно, навіть не уявляє. Ми приймемо це за факт лише тому, що він так вирішив.
Гадаю, доведеться, хоча я не проти залишити певну недосказаність.
Цьому більше не місце. А ти зробиш мені величезний подарунок, коли знайдеш ключ.
Так точно, вже спішу до роботи.
Отримана факт, провина існувати. Ой, існування. Провина, безцінна річ може її виправити.
Безцінна річ може все на світі.
І навіть більше, вона обмежується лише твоєю уявою.
Вона може зробити так, аби метелики мали не тільки гарні крила, але й тільця.
Безумовно.
І так, щоб дівчаткам на дні колодязя завжди вистачало цукру.
Які ще дівчатка в колодязі?
Може.
Так, гадаю, може.
Ох, тоді не дочекаюсь її побачити.
Окей.
Так. Фотоальбом і книжка. Нехай буде це.
Завжди хотіла таку мати. Я не вмію добре писати, але в цьому певна естетика.
Не треба зайвої романтизації, це лише робочий інструмент. Сидиш собі і друкуєш текст день за днем. Насправді дуже нудно. Насправді муторно, бо якщо в одному слові якась помилка, одрук, то треба весь папір викидати до бісової матері.
Невже ти знаєш цю машинку?
Так, хоча пригадую, раніше вона виглядала зовсім інакше, залишилась лише суть.
Такою є природа цього місця, все не таке, як мало б бути.
Тобто все не справжнє.
Ні, просто інше. Хазяїн пояснював це так. Уві сні ти не вважаєш навколишній світ фальшивим, а значить, він таким не є.
Цьому щось є. Що це було? Ти намагалась пародіювати голос?
Ну так, вийшло не дуже.
Ну, я не знав про це, ну окей. Та чого там, дуже переконливо, повернемось до суті. Світ уві сні не справжній, бо в кінці обов'язково доведеться прокидатись.
Він обіцяв, що не доведеться, казав, що спати можна вічно.
І ти повелась, це ж повна дурня, вічний сон може означати лише смерть.
Ні, ти не розумієш.
То здивуй.
Йому вдалося, все сталося так само, як він розповідав. Я не все розумію, більше того, не здатна пояснити, але вічний сон виявився можливим. Ми з тобою тут стоїмо винятково завдяки хазяїну.
Гаразд, заспокойся, погоджуюсь, в якихось моментах він може бути хорошим, але невже ти хочеш спати весь час? Я гадав, у кінці ми втечемо разом.
Ти не боїшся програти?
Кому, хазяїну? Ми обійшли майже весь маєток, а він все ще не показався, боягуз.
Але ти боїшся.
Так, з іншої точки зору, цю його таємничість можна інтерпретувати як засідку, очікування найбільш сприятливих умов для нападу.
Так, це схоже на нього.
Тут вони праві. Фінал може вийти проблематичним, якщо йому не сподобається історія.
В такому випадку просто зітремо все і почнемо спочатку. Він і не дізнається.
Геніально. Але з нею що робити? Її так просто не зітреш і не виправиш.
Так, але в неї немає виходу. Якщо грати, то лише за нашими правилами.
Самовпевнені дурні.
Ми лише намагаємося робити так, як вважаємо за правильне, хоча я вже сумніваюся, що існує правильне взагалі.
Ти зламав мого ідеаліста.
Звичайно, у цьому завжди винен я. Подивись на себе, ти зламаний більше за нас всіх взятих.
Як же хочеться знову розтрощити твою блискучу пику.
Отримано факт, світ у вісні. Не хотів би я, аби ця пригода виявилась сном.
Чому?
Тоді я б не зустрів тебе.
Ох, це неправда. Якщо ми мали зустрітись, то це обов'язково станеться у всіх світах, навіть вигаданих.
Не хочу бути вигаданим.
Це не так вже й погано.
Альбом для фотографій. Нарешті зможу подивитись на цього хазяїна.
Це не зовсім...
Що за дурня? 14 липня, 24 грудня. О, фіолетова конюшина. А це не знаю.
Це такий метод зберігати спогади. Він пояснював, що фото лише підробка реальності, а запахи і тактильні відчуття набагато краще стимулюють мозок.
І тому він вирішив зберігати засохле листя?
Мені це теж видавалось трохи дивним.
14 липня, червона гербера, пахне радісним хвилюванням.
Правда, як на мене, лише сухою квіткою.
Вірогідно, я таки збожеволів у цих стінах, але це важливий аромат.
Бо він змінив наше життя.
Навіть якщо гербери були обрані випадково, вони просто здавались правильними.
Такими й були, гортай далі.
24 грудня, декілька років по тому, кислиця.
Який це запах?
Захоплений, наляканий.
Ахаха, невже дійсно наляканий?
Дійсно, передбачались великі зміни, які потребували зусиль. Ніколи не думав, що таке може статись.
Але чому? Це ж логічний розвиток подій, чи не так?
Так, напевно.
Тоді звідки сумніви?
Не для мене.
Ох, але виявилось таки для тебе, правда?
На той момент так здавалось. Через 5 місяців фікус.
Лікарня.
Так, страх, відчай і більше нічого.
Зовсім нічого.
Одержимість – це було осяяння, стрімка, майже божевільна думка, але вона могла змінити все. Це остання сторінка. Потім навколишній світ зник, але з'явилась мета, ціль. Ми були впевнені, що зможемо змінити реальність, яка раніше здавалась непідвладною.
Всі погляди і оцінки зникли вмить, ми залишились сам на сам, віднині не було кому нас стримувати.
Для нас
Це було єдиним можливим вирішенням, зупинитись означає вмерти. Тому ми продовжували.
Мені шкода, я не знала, як зарадити.
Ти й не могла.
Бо так і не навчилась бути сильною, знаєш, іти наперекір, відстоювати свою думку.
Я все виправлю.
Знаю.
Отримано факт, запах одержимості.
І чим пахне одержимість?
Я не хочу на це відповідати.
Ник, чому? Я також хочу знати.
Лишилось ось це.
Злодюжко, лише поглянь, це зошит.
Не бачу нічого захопливого.
Це той самий зошит. Злодюжко, тут мають бути... Так, це воно, ох, все ще прекрасно. Ці кольори і форми, а ось тут така дивовижна текстура.
Звичайнісінький малюнок, клітина в розрізі. Такий є навіть у шкільних підручниках.
Ох, ти одразу впізнав, неймовірно. Я перший раз подумала, що то абстракція, як, наприклад, у Далі або Магрітта.
Ну, ця кімната в цьому стилі зображена. От тільки це не мистецтво, а наукова ілюстрація.
Неправда, справжні клітини так не виглядають, це художнє зображення, але створено таким, аби як точніше передати реальність.
Тоді б це безглуздо, чому б не намалювати все як є?
Зовсім не безглуздо, ці картинки навчити, і вона чудово із цим справляється.
Видається, наче все, що я кажу, неправильно.
У цьому ти не правий.
Так чи інакше, чого ти так вчепилась у цей зошит?
Хіба ти не пам'ятаєш?
Тут вона права, у нього є все, аби знати. Він просто боїться нічого нового. Що я маю пам'ятати?
О, зошит і той день, і мене. Колись це було так важливо.
Здається, я можу бачити, як будуються нейронні зв'язки. Це було літо, чи то пізня весна. Пригадую, було тепло й сонячно, мене це дратувало.
Правильно, ти справді починаєш розуміти.
І там був зошит, а також ти. Тебе насправді не мало там бути.
Але я таки була там.
Так, побачила картинки в зошиті, ти так захопилась відверто, це було трохи дивно.
Молодець, продовжуй, скажи мені, як звати хазяїна?
Не зрозумів, хіба хазяїн не просто хазяїн?
Це титул, а не ім'я.
Тоді чому з великої літери?
Йому так подобається.
Який пихатий, варто було очікувати. Гаразд, це все неважливо, ми шукаємо безцінну річ.
Але...
Ніяких але, ми вже близько. Отримано факт, перша зустріч.
Перша зустріч, наче це було вчора.
Насправді дуже давно, я вже не все пам'ятаю. Навіть трохи замилений, цей спогад один з найважливіших.
Це триватиме вічність.
Лише стільки, скільки тобі знадобиться.
В якому сенсі? Ми повернули кімнату вверх дном, але все ще не знайшли ключ. Він такий малий, що міг закотитись кудись.
Ти дуже близький. Я намагаюсь допомогти, але не виходить.
Бо він має зробити це сам і тільки сам.
Розумієш, так?
Я намагаюся, але ви продовжуєте говорити загадками, мовою, якою я не володію. З кожним кроком стає все важче і заплутаніше. Мені лише потрібен ключ.
Послухай, ти маєш ключ. Його лише треба усвідомити. Я водила тебе цими кімнатами і бачила, як ти змінюєш світ.
О, камілота.
Кожен пазл вже знайшов своє місце. Тобі лише треба відійти на пару кроків і побачити всю картину загалом.
Я хочу, правда хочу, але це найстрашніше. Ця картина жахлива, я це знаю.
Якщо я скажу, що це не так, ти не повіриш?
Ні.
Я все одно скажу, не жахлива, не жахлива, не жахлива. Можеш заперечувати, кричати, боротись, але я не відступлю, бо це правда.
Чому ти так впевнена? Ти завжди бачила лише фрагменти, найкращі з них. Я зробив все, аби впевнитись у цьому.
Можливо, але навіть так я довіряю тобі, завжди довіряла, ти це знаєш?
Так.
Тоді прошу, благаю, довірся мені також. Ти зможеш.
Я зможу. Натискайте на нейрони, щоб з'єднувати їх у лінії. Правильна фігура відкриє вам правду. Провина. Життя без страховки. Перша зустріч. Світ уві сні. Запах одержимості. <coughs> Ай. Це що, якась пентаграма? Ну і... А. Ну ось, пентаграма. І що далі? Опа. Що це таке? Вигоди ризику, страх втрати, помилкове рішення, кохання, ілюзія рішення, правда.
Правда, дізнайтеся правду. Ого. Якусь правду. Ой, вона плаче. Він це робить нарешті. Такі всі зусилля не були даремними. Зарано радіяти, це ще не кінець.
Щоб не було далі, частково це вже перемога. Лише згадайте, з чого ми починали.
Алісо?
Так.
Це дійсно ти?
Ахаха. Відверто я не впевнена, усе так перемішалось.
Я все виправлю, обіцяю.
Знаю.
Я зроблю саме так, як розповідав тоді, ти пам'ятаєш?
Ідеальне, щасливе та вічне життя, таке не забудеш.
Саме так, молодець, залишилось почекати лише трохи. Мені так шкода, за весь цей безлад, його не мало бути.
А я рада, що все обернулось саме так.
Що? Хіба тобі не боляче?
Дуже, але ця історія не про мене.
А мало бути, я все виправлю, дивись, у мене вже є ключ.
Так, він завжди був лише в тебе.
Але цього разу я не стану змушувати тебе тягти його, це лише моя проблема.
Я все одно піду з тобою.
Буде брудно, жахливо і огидно, ти впевнена?
В інших обставинах я б сказала ні, але зараз хочу піти до кінця, я тобі довіряю.
Дякую. Ну, походу таки так, це все в голові головного героя, він... Ну, як мінімум, він знав ключницю, але чи він є хазяїн, я таки так не знаю. Мабуть, так і є. Якщо цей зошит, це все велосипед, то все, що він казав про велосипеди, це все. Та, скоріше за все, він і є хазяїн, це його, типу, цей. А це найглибша його кімната, що там цей. Може, він її втратив. Добре. Зберігаємося. І на цьому завершимо. Тож, і трішки буде й фінал, і все прям все-все розкриється. А може і ні. На цьому ми завершимо. Тож дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.